Сьогодні ми поговоримо про природу, яка не тільки є нашим спільним будинком, але й наша помічниця, яка має багато скарбів, які полегшують нам життя. Як завжди, згадаємо дерева. Це не тільки легені природи, завдяки листочкам ми дихаємо з вами чистим повітрям, але і ще дерева – будинок для тварин і птахів. І ще це природний матеріал, з якого виготовляють чимало корисних речей. От раніше малята в давнину будували із дерев будинки, а отут на даху клали солому. Солома, малята, це суха трава висушена. І ще із дерев виготовляли різноманітні столові прибори. Пам'ятаєте, ми показували, розказували про тарілки, ложки дерев'яні, виготовляли меблі, виготовляли дитячі іграшки. Подивіться, навіть криницю, з якої брали воду, майстри зрубували з деревини. Потім літа йшли, і люди навчилися використовувати деревину у всіх галузях свого життя. Робили меблі. От подивіться на великій картинці, майстри у мебельному салоні виготовляють меблі, шафи, стільчики. Навіть олівці мають отакі дерев'яні тулубчики, бачите? Так. Давайте ще пригадаємо, як же ми можемо допомогти природі, щоб менше використовували деревину. Так, знову поглянемо, збираємо макулатуру з використаних непотрібних паперових виробів і здавати на вторпереробку. І тоді будуть менше вирубувати деревини для потреб людства. Як ми вже з вами сказали про будинки, раніше їх будували із дерева і не тільки. Ось погляньте. Бачите, це давня фортеця, яка збудована із каміння. Роздивіться. Ви бачите? І мур, і оці такі вежі, і сама будівля кам'яна. Зараз теж будують з каміння, але воно має другий вигляд. Ось дивіться, це такі цеглинки, в яких використовують і каменеву стружку, і глину, і різні домішки, які знаходять в землі. Бачите? Давайте більш докладніше розглянемо самі камінці. От у мене тут на аркуші великий камінець.
Так, це теж скарб природи. І маленькі камінці. Ці камінці ви всі, певно, бачили, коли були на морі, на березі. От уявіть, їх збирають, додають певні розчини, клеї і склеюють, і виходить такий будівельний матеріал. А ще подивіться, маленькі мушлі, які раніше були будиночком для якихось молюсків. Їх так само збирають, додають до них певні розчини, і так само можна будувати з мушлі будинки. Уявіть, малята, тільки для людей. Називається це ракушняк. Ось, роздивіться. І це все, цим всім з нами поділилася матінка природа. Як я вам уже розповідала, дахи старовинних будинків люди покривали соломою. Солома, діти, це суха трава. Є така трава, як лоза, солома. От із них ще виготовляли предмети вжитку, от такі кошики. Звісно, в них не наливали воду, бо вони, бачите, такі дірчасті. В них можна було переносити фрукти, овочі. От уявіть, чоловік там або жінка йшли, зривали такі матеріали природні, брали у природи і висушували їх, і сплітали отаке приладдя. Ще використовували для виготовлення пензликів. Схожий, правда, на наші пензлі, які ми малюємо, тільки дуже здоровий і такий, такий, на перший погляд, незграбний, але ним добре промальовують, білять бордюри або обмазують хату. Виготовлений він із природного матеріалу трави такої висушеної. Так, от навіть так приберемо за допомогою цього пензлика і рухаємось далі. І ще я вам хотіла, малята, розповісти про дуже цікаву рослину, яка використовується для виготовлення тканини. Подивіться уважно, бачите, це не сніг на полі, це росте бавовна. І оці білі шапочки потім використовують у виготовленні тканини. Роздивіться, бачите, люди на таких чудернацьких комбайнах збирають цю рослину, вона дуже тендітна. Обережно збирають, потім обробляють. І на фабриках, де шиють одяг, використовують таку бавовну для пошиття одягу. Фарбують або лишають білою. Називається такий одяг екологічним, і його коли носять, вважають, що дуже це корисно для тіла. Бавовняний одяг, натуральний. Ще виготовляють іграшки з бавовняного оцього полотна. І навіть, малята, всім вам відома вата, яка у кожного в аптечці є, виготовляється з природного матеріалу бавовни.
Так, рухаємось далі. Ну, якщо вже ми заговорили про тканини, подивіться, існує така професія чабан, пастух, які випасають овечок. Овечки їдять багато травички, обростають таким хутром гарним, а потім їх з нього зістригають отакими приборами, такими машинками. І із цього гарної цієї шерсті виготовляють теж тканину, уявіть собі. Не хвилюйтесь за барашка, він далі побіжить їсти травичку, тільки от як ви ходите в парикмахерську і з вас стрижуть волосся, ось так з баранчика зістригли його хутро. І подивіться, потім виготовляють нитки, і це теж вважають природним матеріалом. З цих ниток роблять тканину і ш'ють одяг. Шерстяний одяг, хутряний одяг. Ну і наостанок саме веселе. Отакі вироби, які зроблені із гуми. Це такий матеріал дуже тягучий, він гнеться добре, з нього виготовляють іграшки для машин, колеса, якісь інші гумові вироби. Бачите, про іграшки. Працюють цілі заводи для того, щоб вам мама купила ляльку погратися. Це всі деталі в цій ляльці зроблені із гуми. Бачите, скільки багато людей працює, щоб виготовити іграшки гумові. Гума, малята, виготовляється з каучуку. А каучук росте, його добувають із дерев, які ростуть у Африці, каучукових дерев. Це теж природний матеріал, який допомагає людям у життєдіяльності. Я вважаю, що вам було цікаво. І прощаюся з вами. Бувайте!